Друзі, всім привіт! Вітаю вас у вашій улюбленій рубриці «Готую на 5 днів». Якщо ви вперше на моєму каналі, то обов'язково підписуйтесь на канал і ставте вподобайки цьому відео. Отож, розпочинаю, як завжди, я готувати з перших страв. І спочатку нарізаю куряче філе ось такими маленькими шматочками. На сковорідку додала вже топлене вершкове масло і відправляю туди тушкуватися м'яском. Тим часом нарізаю овочі. Картоплю нарізаю ось такими невеличкими кубиками і відправляю у воду. Буду варити зелений борщик. М'яско не забуваємо помішувати. Я люблю його готувати не до золотистої такої скоринки, а так, щоб воно просто трошечки тушкувалося, не засмажилося сильно. Цибульку потрібно нарізати дрібненькими кубиками, моркву натираю на дрібній терці. Відправляю цибульку до м'яска, знову ж таки не засмажую сильно, просто до прозорості тушкую, додаю моркву і разом все ретельно перемішую, тушкую. Відправляю цю засмажку у каструльку з картоплею. Додаю сіль, лавровий листочок і закриваю для того, щоб поварилося до готовності картоплі. Коли вже картопля приготувалася, я ось подрібнюю шпинат. У мене буде саме шпинатом зелений борщик, адже зараз ще немає сезону щавлю, а його можна знайти лише на ринку влітку, тому чекаємо літа. Але я вам хочу сказати, що зі шпинатом вже нам подобається більше борщик, ніж зі щавлем. Відправляю шпинат і варені яйця подрібнені, також вже до готової картоплі, як я вже говорила, перемішую все ретельно і залишаю так варити ще хвилин 15. Далі відправляю сюди і зелений борщик вже готовий. Наступне буду готувати голубчики. Беру ось таку капусту, вона спеціально для голубців, так і називається, ось такої форми вона плоскої. І відправляю у кип'ячу воду і ось так поступово знімаю з неї листочки. Спочатку знімаю декілька штук, залишаю їх паритися. Вони дуже швидко паряться саме з цієї капусти, дуже стають м'якенькими, тим вона мені і подобається ця капуста, що вона така незвичайна. І дістаю у миску вже попарені листочки і знову далі відправляю ось цю головку капусти, знову так само знімаю з неї листочки і так до кінця парю, дуже швидко це проходить. До речі, в мікрохвильовій печі теж саме можна робити з капустою. Далі буду робити засмажку. На сковорідку відправила знову ж таки топлене вершкове масло. Додаю сюди цибулі, люблю додати дуже багато цибулі і дуже багато морквочки. Цибуля вже стала прозорою, я відправила вже сюди натерту моркву і разом їх тушкую до м'якості. Додаю ось такий свій улюблений солодко-кислий соус, я дуже його люблю, він разом із овочами йде, шматочками овочів, можна додати будь-який томатний соус, який ви полюбляєте. Ретельно перемішую, засмажка готова. Частину засмажки я додаю у фарш із рисом відвареним, а іншу частину ось так заливаю водичкою і буду готувати таку заливку. Додаю сюди сіль, також столову ложку цукру і декілька столових ложок знову ж таки соусу. Довожу її до смаку заливку, бо не люблю потім доливати водою, хочу, щоб вона одразу була до смаку.
До фаршу, це тут рис, фарш м'ясний, свинина з телятою, також вже засмажка, додала сіль, туди перець. І ось перемішала ретельно і буду формувати голубці. Дуже люблю готувати голубці саме в духовій шафі, вони тут дуже смачні, виходять дуже м'які, тому одразу взяла кастрюльку, яка підходить для духовки. На дно завжди викладаю листочки капусти, які у мене є такі порвані, якісь, які не підходять в мене для того, щоб формувати голубці. Застилаю дно, щоб вони не пригоріли, якщо десь щось трошечки, можливо, буде підсмажувати, то щоб на всякий випадок ось так роблю. І формую голубчики. Я люблю їх робити або трикутничок, або ось так з двох сторін загортати, як виходить. Дивлюся вже по листочку. Якщо листочки великі, я їх розділяю навпіл, тоді роблю трикутнички. Якщо маленькі, то вже тоді формую такі менші голубчики. Викладаю ось так перший ряд. І тоді ось цей перший ряд заливаю заливкою. Одразу так, щоб він покрив повністю перший ряд. І тоді розпочинаю робити вже другий ряд. Роблю все те саме. І так до самого верху, скільки в мене вистачає капусти і скільки в мене вистачає начинки. Хоча дуже часто щось із цього залишається, далі покажу вам, що я роблю, я ніколи це все не викидаю. І ось вже доложила я повністю всі голубчики, скільки можна було, і заливаю вже ось так, щоб гарно покрилося. І ось, бачите, в мене залишилась начинка, я її відправляю у пакетик і відправлю в морозильну камеру. Те саме роблю і з листочками, якщо залишаються. Потім вони знадобляться, якщо буде потрібно доробити. І ось я вже показую, голубці стушкувалися, ми вже частину поїли, дуже смачні вийшли. Я дуже люблю голубці саме з духовки. Далі буду готувати рибку. У мене це хек, філе хека. Можна взяти також і мінтай, або будь-яку ось таку схожу рибку. Її потрібно порізати на ось ці такі порційні шматочки невеличкі, і будемо далі їх обсмажити, але не сильно. На сковорідку я додала знову ж таки розтоплене вершкове масло, відправляю шматочок рибки у борошно, також у яйце. Яйце потрібно посолити, трошки поперчити, і викладаю на сковорідку, але буду не обсмажити до готовності, ось так швиденько викладу і одразу буду перевертати на другу сторону, бо я їх хочу приготувати у духовій шафі, а це роблю для того, щоб просто прихватилося яйце. Просто рибка у борошні яйці так смачніша, тоді тому так роблю. Далі застелила пергаментом форму і відправляю туди ось цю рибку ось так по черзі. Далі потрібно зробити ще засмажку. Роблю засмажку з цибульки і моркви. Знову ж таки обсмажую цибульку на розтопленому вершковому маслі. Моркву натерти потрібно на дрібній терці, також відправляємо до цибульки, разом їх ось так протушкуємо.
І ось цю засмажку викладаємо на рибку зверху. Ось таку ложечку я викладаю невелику кількість і відправляю в духовку випікатися до готовності, десь хвилин 20 виходить. І далі, коли вже рибка готова, зверху посипаємо її тертим сиром. Можна будь-який твердий сир взяти, який ви любите. І знову відправляємо в духовку, поки сир не розтопиться. Ось така смачна рибка виходить. Спробуйте, якщо так ще не готували. Далі буду готувати пиріг з куркою та грибами. Відправила на сковорідку ось такими дрібненькими кубиками порізане куряче філе. Воно трошечки обсмажилось і додаю сюди подрібнені печериці невеличкими також шматочками. Разом їх тушкуємо, далі додаємо сюди сіль, перець, також сушений чесничок мелений і додаю ще трошечки куркуми. Я її додаю майже всюди. Відправляю сюди ще зелену цибульку, можна і звичайну цибульку додати, не обов'язково зелену. Також 2 столових ложки сметанки або вершків. Це додасть начинці соковитості. Далі беремо листкове тісто. У мене воно дуже таке тоненьке, тому я його не розкачую. Якщо у вас буде товсте, то його потрібно розкачати. Викладаю на пергамент і викладаю на деко. Ось так розрівнюю начинку до серединки і другою половинкою тіста прикриваю зверху. Краєчки ось так по кругу защіплюю, щоб начинка наша нікуди не втекла. І відправляємо в духову шафу десь на 25-30 хвилин до готовності при 200 градусах. Ось такий рум'яний пиріг виходить дуже швидко і дуже смачно. Ось такий показую, який він у розрізі. Спробуйте, це дуже легко і дуже швидко. Далі буду готувати наступну страву, це будуть у мене вареники. Порізала дрібненькими кубиками, знову ж таки, печериці, відправила їх обсмажити. Тут у мене вже готова картопля, пюре. І захотілося вареники зробити саме разом з картоплею та грибами. Тісто я ось вже замісила, не показувала, як місила, бо вже багато разів показувала рецепт. Пропишу в описі під відео пропорції для тіста. Змішувати буду картоплю із грибочками обсмаженими. Також сюди ще додам цибульку обсмажену, у мене є вже готова. Така сухенька смажена цибулька, додаю її сюди, вона дуже смачна. Ретельно все перемішую і чомусь не зняла, як їх зліпила. Вирішила наліпити цей раз не на форму, а руками. І ось такі красивенькі зробила, щоб позначити, що це лише з картоплею, тому що син мій не любить з грибами та картоплею, тому йому окремо зробила ось такі варенички. Продовжую далі готувати, буду тушкувати картоплю з індиком. Нарізаю філе індика ось такими невеличкими кубиками, цибульку подрібнюю ось такими маленькими також кубиками. І ось філе індика я вже обсмажила трошки, додала сюди цибульки, протушкувала і відправила сюди на крупній терті натерту моркву, щоб разом також потушкувати. Додаю сюди 2 столових ложки свого улюбленого соусу. Разом протушкувала, картопля у мене тут вже закипіла, я додала туди сіль, лавровий листочок і відправила засмажку з м'яском. І залишаю готуватися до готовності картоплі.
Дякую всім, що додивилися відео до кінця. Якщо сподобалось, то поставте вподобайки, підпишіться на канал і до зустрічі у нових відео з легкими і простими рецептиками.